Так, я старію. Ну і що? Ми всі старіємо. Плавно, потихеньку. Старіють капці, шапка і пальто. Старіють батько наш і ненька, старіють штори, меблі, зеркала, портрети, книги, люстра, телевізор. Старіє лодка та, що без весла, і навіть моцне коване залізо. На все у світі є свій день і час. Спливають тижні, місяці та роки. Життєвий шлях є в кожного із нас, де маємо вивчити усі його уроки. До кожного прийдуть його роки, посіють сивину у мудрих скронях. У вічність відійдуть діди, батьки. Життя неначе поїзд на пероні. Нам молодість дана лише на мить, а старість з нами до скінчення віку. Залежить тут усе від нас самих. Будемо плакати чи житимем на втіху. Так, я старію, це вже точно факт. Зробити з цим нічого я не в силі. Тож житиму, життя відчувши смак. Дай Боже, щоб у злагоді та мирі. Автор поезії Микола Макогон.